В'єтнам оговтується після удару тайфуну «Ягі», що налетів на регіон кілька днів тому. Він став найсильнішим штормом, який цього року вдарив по Азії. У потерпілому від повені місті Тхайнгуєн почалося велике прибирання, вода поступово відступає. Раніше тут евакуювали мешканців районів поблизу річки, бо її рівень піднявся до 20-річного максимуму.
Удома всі столи, стільці та меблі пошкоджені, одяг та особисті речі зникли. Усе попливло.
Уся моя побутова техніка знищена. Я намагаюся врятувати те, що залишилося, але шанси невеликі, бо це електроніка, і її вже не полагодиш.
У нас була вантажівка та три мотоцикли. Усе потонуло разом з інвентарем. Ми встигли підняти на другий поверх лише відро з рисом та плиту.
Унаслідок удару тайфуну «Ягі» у В'єтнамі загинуло близько 200 осіб. Ще 128 досі вважають зниклими безвісти. Близько 800 осіб мають тілесні ушкодження. Як повідомляють державні медіа В'єтнаму, у низці районів на північ від Ханоя тривають значні повені та сходять зсуви ґрунту. На півночі країни затоплено більш як 200 тисяч гектарів полів.